Де був Бог, коли я страждав? Дорогі мої, люди нерідко ставлять таке питання. Вони з дитинства знають, що у світі існують жахливі страждання, але знання залишаються швидше в теорії і тому не турбує. І от коли відбувається щось дійсно жахливе з ними або з їхніми близькими, не просто зуб болить або грошей бракує, а справжня біда, вони нерідко згадують про Бога. Одні приходять до нього за утіхою, а інші, інші кажуть, у Бога, який допускає подібні речі, я не вірю. Слід сказати, що частково вони праві. Та духовність, яка виправдовує зло або закликає нескінченно змирятися з ним, насправді бачить у Бозі у кращому випадку байдужого глядача, який спостерігає за муками свого творіння. Це поганський ідол, і вірити в нього не варто. Власне, помилковість поганства не лише в тому, що богів нібито багато, якраз багато з язичників прийшло до розуміння, що насправді існує єдиний, а у цій байдужості небожителів, які можуть підтримати окремих своїх улюбленців, але от страждання переважної більшості людей навіть не звертають уваги. Приходячи в храм свого божества, такий язичник відчув себе у приймальні царського палацу. До нього просто нікому не було діла. Йому потрібно стати великим героєм або принести якийсь небувалий дар, наприклад, власну дитину в жертву, або хоча б заручитися підтримкою впливового царедворця, щоб цар приділив увагу на пару хвилин. Через це в поганстві дуже багато що виникає. Але сучасна людина, яка прекрасно засвоїла істини про всемогутність і безмежну любов єдиного Бога, нерідко відчуває себе у храмі, як в якійсь гуманітарній організації. Про неї тут усі повинні піклуватися, для цього ця установа існує. Але всі вони тут занадто черстві й неуважні, так що заслуженої допомоги від них не дочекаєшся. Ну і Бог тут у них, напевно, такий же, додає такий відповідач, і знати такого Бога він не хоче.
Подивімося, скільки сьогодні багато твориться нарікань на церкву, на священнослужителів, що щось хтось комусь не хотів зробити. Церква має у їхньому уявленні щодо них обов'язки, а вони щодо церкви жодних обов'язків. Церква їм щось винна, а вони церкві нічого. Ну так не буває. Не часто, але трапляється і таке, що людину вражав не лише особистий біль, але і чужий. Історія двадцятого століття розповідає нам про концтабори, де всілякі знущання з людей, з чиєїсь злої примхи стали нормою життя, а рабство в європейських колоніях та в стародавньому Римі, а людські і більше того, дитячі жертвоприносення безліч стародавніх народів. Скільки ж було цих мук? А й останні дні, в яких живемо ми, у війні з Росією, скільки насильства, скільки жертв, і з цього знущання, і все це з примхи однієї злої людини. І всі цю людину ми добре знаємо. Навіть і без чиєїсь злої волі, ще двісті років тому в людей не було елементарної анестезії, і для більшості населення земної кулі голод був реальною і постійною загрозою. Так що, що там двісті років? І сьогодні на землі мільйони людей живуть приблизно в тих самих умовах. Цікаво, чи багато хто з них каже: не вірю в Бога, який дозволяє нам страждати. Мені чомусь здається, що небагато. Сучасна людина європейської цивілізації звикла до комфорту і безпеки як до норми, і якщо вона їх втрачає, то бачить в цьому серйозне нещастя. Але в інших суспільствах людина усвідомлює, наскільки крихке її існування і наскільки сильне зло. І тому така людина дивується швидше благополуччю, ніж нещастю. Вона не стане обурюватися, що люди часто відчувають біль, голод, холод і приниження, як не стане дивуватися, що вони не літають небом і не живуть на землі вічно. Так уже влаштований цей світ.
Тим розповідями про це сьогодні Америку, Америки не відкриєш. Втім, саме в такому суспільстві виникла книга Йова. Ця книга описує людину, яка пред'явила Богові найстрашніші звинувачення, коли низка бід спіткала її саму. Напевно, раніше вона була впевнена, що праведність і релігійність служать найнадійнішим захистом, що не повинно відбуватися нічого поганого з тим, хто щиро служить Богові. Що відповів Бог на це, ми поговоримо трохи далі. Але одну річ можна побачити відразу – гарантій немає. Найправедніша поведінка людини не може служити охоронною грамотою від будь-яких нещасть. Так яка ж це праведність, якщо вона лише спосіб сплатити свій страховий поліс? А що ж нам можна відповісти на обурений крик «Не вірю в такого Бога»? Якщо людина гостро переживає своє горе, напевно, нічого. Треба просто постояти з нею поруч і помовчати. До речі, друзі Йова мовчали разом з ним сім днів, і доки мовчали, чинили абсолютно правильно. Вже в усякому разі, абсолютно недоречним будуть тут ті викриття і настанови, які вони обрушили на його голову, вийшовши з мовчання, і за які їх потім суворо докорив Господь. Бачачи людину, яка плаче від болю, або плач сам, перев'язуючи рани, або відійде убік. Але якщо людина міркує про такого Бога цілком тверезо і відсторонено, можна запитати її, в якого ж Бога вона готова повірити? В того, який посилає з неба блискавку, щоби присікти злочини? Спопеляє будь-якого вбивцю чи насильника на місці? А якщо людину не вбивають, а лише сильно мучать, або навіть принижують словом, де та міра зла, яку Господь повинен негайно присікати? І чи готова ця людина до того, що її власні пристойні вчинки будуть негайно покарані всевидючим і всесильним Господом?
Задумаймося, якщо Господь буде карати, то не тільки їх, але й ми вже не такі праведні, бо й покарані можемо бути ми, а ми просимо про милосердя, про прощення. Чи не виявиться це свого роду концтабором, з якого не втечеш? Цілком можливо, що саме так влаштоване пекло, але точно, дорогі мої, не Царство Небесне. У цьому царстві люди не коять зла не тому, що їх за це покарають, тоді вони ув'язнені, і не тому, що їх позбавили до цього можливості, тоді вони маріонетки, а тому, що їм більше не хочеться коїти зла. Вони виросли із зла, як виростають із дитячих пелюшок. Можна запитати таку людину: ти була, ти була би готова повірити в Бога, який не позбавляє людство вибору, але довго, повільно і наполегливо вчить його вибирати добро, веде його дорогою до справжнього царства, розділяє з людьми увесь біль, усі страждання, усю безпорадність. Але якраз у такого Бога віримо ми. Про нього розповідає Новий Завіт, і особливо згадуються його страждання. Це і нестерпний фізичний біль, і нерозуміння найближчого кола учнів, які думали тільки про власну майбутню славу, і неприйняття власним народом, для якого він зробив так багато. І нарешті мовчання Отця, який не посилає ангельських легіонів на допомогу синові і навіть не відповідає йому в найтяжчу і найстрашнішу годину. Чи можливі такі страждання, про які ми, християни, скажемо Богові? Ти не можеш зрозуміти, що це таке, ти нічого подібного не випробовував. Мабуть, ні. Але самому собі кожен із нас може поставити інше питання. А де був ти, коли страждав Бог? Так, зрозуміло, дві тисячі років тому нікого з нас не було на світі. Але сьогодні ми абсолютно точно знаємо, на чиєму боці правда. І християни вірять, він бере участь у кожному безневинному стражданні.
Він страждав і за наші гріхи в тому числі, бо ми не такі святі і не безгрішні. Немає людини, щоби жили не грішили. Ми бачимо Христа, який страждає на вулицях наших міст і в наших лікарнях, в убитих війною дітях і старших людях, убитих наших воїнах. І де виявляємося ми самі в цей момент, що ми робимо, як ми співпереживаємо. Недармо в народі кажуть, що одно плаче, а друге скаче. Мені розповідали про християнина, який став громадянином Ізраїлю, пішов служити в ізраїльську армію. Звичайно, хлопці розмовляли про найрізноманітніші речі. І одного разу один з товаришів по службі буквально схопив його за груди і закричав: «Та де твій був Христос, коли наших дітей вбивали в Освенцімі?» Той відповів: він був з ними у газових камерах і печах крематоріїв. Відповідь була прийнята, адже це єдина відповідь, гідна Бога і людини. І це саме та відповідь, яка відрізняє християнство від усіх інших вчень, що існують у нашому світі, повному страждань. Де Бог у нашій війні, дорогі мої? Він точно не з убивцями, не з тими, хто напав, він з тими, хто страждає. Він ще не знищив цих страждань, але Він розділяє наші страждання, щоб ми змогли воскреснути разом з Ним. Про відмінність та подібність поглядів Нового Старого Завіту стосовно хвороб, зокрема вроджених вад, попробуємо розібратися разом у цьому. Дорогі мої, завжди і всі часи серед людей були ті, хто страждав від тяжких хвороб, не міг обійтися без сторонньої допомоги, хто нерідко почував себе ізгоєм у світі, приреченому для здорових. Інваліди. Вони були і в Єгипті за часів Мойсея, і у Палестині за часів Ісуса. Що ж говорить про них Біблія? Чому взагалі народжуються на світ люди з тілесними вадами? Чи є сенс у їхніх стражданнях? Хто робить німими та глухими?
Часто можна почути, що Старий і Нові Завіти – дуже різні книги, бо одна говорить про суворі заборони і покарання, а друга – про свободу і любов. Взагалі кажучи, твердження це невірне. В обох частинах Біблії мова йде про одного і того самого Бога. Та й рід людський не сильно змінився за останні кілька тисяч років, так що можна знайти і палкі заклики до любові в Старому Завіті, і суворі покарання у Новому. Але дійсно є такі сфери, в яких Старий і Завіт, Новий Завіти помітно відрізняються один від одного, і одна з них – ставлення до інвалідів. Старий Завіт взагалі категоричний. Священником і левітом не може бути людина з тілесною вадою. Господь каже, що інвалід до жертовника не повинен приступати, тому що вада на ньому, не повинен він нечистими святилища мого. Левіт двадцять один двадцять три. До того ж існував цілий ряд шкірних хвороб, об'єднаних в українському перекладі загальною назвою проказа, який робив людину ритуально нечистою, фактично виганяючи її з товариства. Про таких прокажених ми читаємо і в Євангеліях. Вони повинні були жити окремо від здорових, навіть дотик до них оскверняв звичайну людину. Мабуть, товариш за нещастям збиралися разом, адже вони не мали права спілкуватися навіть з найближчими людьми. Ще відомо, що було для них тяжче – сама хвороба чи відчуття своєї непотрібності і знедоленості. На перший погляд, таке ставлення схоже, навіть якби ми це назвали на нацистську політику, на політику руського міра, коли суспільство мало позбутися неповноцінних людей, але тільки на перший. Що стосується прокажених, тут є немало здорового глузду. Шкірні хвороби заразні, і для того, щоб запобігти епідемії, хворій людині дійсно краще не стикатися з здоровими.
Ми це недавно пережили епідемія коронавірусу, оцю ізоляцію. У свою чергу, хвороба або каліцтво, які не були заразними, ніяк не виключали людину із товариства. Ми бачимо приклади, коли люди із серйозними тілесними вадами були не просто повноцінними, але дуже шанованими членами суспільства. Патріарх Ісаак на старості осліпнув, чим і скористався його син Яків, видавши себе за свого брата Ісава, але не втратив свій авторитет. Єдиний нащадок царя Саула, який залишився жити при дворі царя Давида і користувався, як би ми сьогодні сказали, чималими соціальними пільгами, це Мемфивосфей, кульгавий із раннього дитинства. Для таких людей недоступним було лише служіння левіта та священника. І ось чому. Народ Ізраїлю повинен був приносити в жертву Богові все найкраще. Для такої жертви не підходило ні другосортне борошно, ні баранчик із тілесною вадою. Отже, і той, хто завершував ці жертвоприношення, мав бути здоровою людиною, щоб не можна було сказати: у жертву принесли непотрібну тварину, а до вівтаря послали того, хто не здатен працювати в полі. Із схожих причин, до речі, священникам і левітам не можна було торкатися до мертвого тіла, не тому, що це погано, а тому, що служіння Богові несумісне із смертю. Найяскравіший приклад ми бачимо в житті найбільшого пророка Старого Завіту Мойсея. Бог послав його в Єгипет, щоб врятувати ізраїльтян від тяжкого рабства. І він повинен був говорити з фараоном і своїми одноплемінниками. Але Мойсей спочатку довго відмовлявся. По-перше, він просто не вірив у успіх цього задуму. Але була одна ще причина. Він сказав: «О Господи, людина я не красномовна, і таким був і вчора, і третього дня, і коли ти почав говорити з рабом твоїм, я тяжко говорю і недорікуватий». Господь сказав Мойсеєві: хто дав уста людині? Хто робить німим або глухим, або зрячим, або сліпим? Чи не я? Виходу чотири, десять, одинадцять.
Важко сказати точно, що мається на увазі. Можливо, Мойсей просто не був привчений до публічних виступів, але з іншого боку, він виховувався при царському дворі як принц, і, напевно, його не бентежили натовпи й церемонії. Швидше за все, у нього був якийсь серйозний дефект дикції, він просто фізично не міг говорити перед натовпом. І Господь посилає назустріч Мойсеєві, який йде у Єгипет, його рідного брата Аарона. Він буде твоїми устами. Виходу чотири шістнадцять каже Господь Мойсеєві. Дорогі мої, правда, як дивно! Якщо Аарон може добре говорити, то чому ж Господь не посилає його? А якщо з якихось причин хоче послати саме Мойсея, чому негайно не виправляє його тілесну ваду? Таке диво було б сущою дрібницею у порівнянні з чудесами, які супроводжуватимуть вихід ізраїльтян із Єгипту. Насправді, вже тут у Старому Завіті ми бачимо найважливіший принцип співпраці. Люди з фізичними вадами потребують допомоги інших, але й інші, виявляється, не можуть без них обійтися. Адже вся історія виходу – це оповідання про те, як невеликий, пригнічений і роз'єднаний народ з Божою допомогою набув своєї єдності і зміг впоратися з усіма бідами, що випали на його долю. Дорогі мої, взагалі історія вибраного народу – це зовсім не історія славних подвигів великих богатирів, як у билинах про Іллю Муромця, про героїчному епосі практично усіх народів світу. Це швидше за все низка оповідань про людей слабких, які знають про свою слабкість і через це безмежно довіряють Богові. Засновник головної династії ізраїльтян не хто інший, як Давид, який, будучи ще зовсім юним і недосвідченим пастушком, переміг досвідченого воїна і могутнього богатиря Голіафа.
На стародавньому Близькому Сході було багато могутніх народів і розвин, із розвиненою і оригінальною культурою – єгиптяни, шумери, вавилоняни. Але Господь обрав зовсім невеликий і зовсім не такий вже розвинений у культурному плані народ – ізраїльтян. Напевно, саме для того, щоб у них не було приводу гордитися власними досягненнями, щоб усі свої успіхи вони приписували саме Богові. І немає нічого дивовижного, щоб біля витоків цього народу стояв пророк, який сам по собі і двох слів не міг вимовити. Ось сьогодні ми часто бачимо і новозавітніх священників, які послані на парафію. Дуже багато з різними проблемами і дефектами. Один не вміє говорити, один не вміє співати, і все щось не вміє. Але саме таких Господь вибирає і посилає. Бо саме Він сказав про, так, про, досвящ... про священників: не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І саме тому, знаючи ці їхні недостатки, Господь не артистів, не великих мудреців посилає, як і вибрав собі на апостолів, не учених, не розумних, а простих рибалок, які, напевно, і два слова докупи зліпити не могли, але потім стали великими проповідниками, які повели народ до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!